Вони прийшли, аби добитися створення своєї комісії. Третя сесія облради розпочалася з візиту учасників АТО. Бійці вишукувалися уздовж усієї президії обранців. У такий спосіб вимагали, щоб депутати запровадили окрему комісію з питань учасників АТО та їхніх сімей. Втім, облрада розпочала свою роботу з інших питань. Така вимога регламенту. Заяви, запити і звернення до вищого керівництва держави. Перше стосувалося занепокоєння щодо податкових змін. Мовляв, через запровадження цільового спрямування екологічного податку бюджет області недоотримуватиме 116 мільйонів гривень. До того ж, місцева казна має фінансувати профтехучилища, а це ще більше навантаження.
Підтримуємо категоричну позицію педагогічних колективів професійно-технічних навчальних закладів міст Бурштина, Калуша, Коломиї та Івано-Франківська щодо їхньої незгоди з подібними діями, які можуть призвести до закриття навчальних закладів та руйнації системи професійно-технічної освіти Прикарпаття.
Тож обранці виступили з вимогою скасувати такі новації. Попри це, депутати ухвалили ще два звернення. В одному просили парламент залучити на ремонт доріг області міжнародні кошти. В іншому висловили обурення щодо браку україномовного продукту в телеефірі центральних каналів. А в бійців АТО тим часом накипіло обурення, що депутати не звертають на них жодної уваги.
Ви в своєму стилі працюєте, говорите, нічого не бачите. Але я би попросив, на коліна ставати не буду і просити не буду, не заслужили. І від імені хлопців, якщо я щось не то скажу, кинете в мене каменем, але попробуйте. Пропоную розглянути питання по створеній комісії.
Врешті-решт обранці таки взялися за створення профільної комісії з проблем учасників АТО. Туди увійшли по одному представнику від кожної фракції. А очолила її за пропозицією голови облради свободівка Наталія Чаплинська. Утім, така кандидатура влаштувала не всіх бійців.
Особиста моя думка, що я противник того, щоб ця людина, Наталя Любомирівна, стала головою після того, як вона на вулиці кричала на мене, що дана комісія не потрібна, тому що немає професіоналів в цій комісії.
Насправді мною був піднятий голос на нього, але після того, коли він буквально кинувся на мене з криком, і я як жінка злякалася, і я хотіла зупинити його реакцію, тому що його поведінка мені здалась небезпечною.
Інших пропозицій щодо очільника комісії від самих депутатів не надійшло, тож у підсумку її таки очолила Чаплинська. Між тим бійці сподіваються, що їхні активісти таки зможуть приймати участь у засіданнях комісії з правом дорадчого голосу. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.